Євген Дикий казав про зачистку ухилянтів, а його досі запрошують на канали. Правильно, його запрошують і будуть далі запрошувати. Чому? Тому що він і такі, як він, дикоподібні, вони озвучують позицію цієї антиукраїнської влади України і отих антиукраїнських власників отих телеканалів і інших медійних платформ. Зрозумійте, панове українці, що вони, як то кажеться, ворон ворон око не виклює. Вони всі є одна банда, і вони всі працюють проти народу українського. Звичайно, що була б їхня воля, тотальна була б їхня воля, вони б е, утилізували б українців в максимальній кількості, вони б винищили український люд в Україні і спустошили нашу землю від українців для наступної колонізації нашої святої землі різними чужинцями з різних материків і континентів. Звичайно, що такі, як я, вони не будуть ніколи ні озвучувати, ні популяризувати. Звичайно, що це є не в їхніх інтересах. Не є в інтересах оцієї антиукраїнської влади України правильна мобілізація, мобілізація добровільна, коли люди самі самостійно будуть мобілізуватися в лави Збройних сил України. Їм це не вигідно, їм треба насильно брати, їм треба брати того, хто не хоче йти в армію. Їм треба створити умову, щоб люди не хотіли йти в армію, щоб люди ненавиділи ту державу, ненавиділи Збройні Сили України. І це їхня робота, зрозуміємо це, панове. Так само, як і спосіб мобілізації, так само і, і, і мобілізація певних категорій населення. Кого вони зараз мобілізують? Вони мобілізують зараз тих, хто, ну, по-перше, випадкових перехожих. Ну, побачив на вулиці когось хлопа бідного, ну, треба його хапнути і відправити кудись подальше. Так? Випадковий перехожий. І другий момент, це вони випадкують, вони мобілізують тих, хто зараз створить економічний добробут України, тих, хто офіційно працює на роботі, створює багатство для, для себе, для родини, для підприємств і для всієї держави, сплачує податки. Вони їх мобілізують. І натомість залишаються немобілізованими мільйони людей, які або жодної користі нашій Україні не приносять, або приносять обмежену користь. Тобто це ті такі люди, які взагалі не працюють ніде, або працюють неофіційно. Панове українці, ми зрозуміємо, розуміємо, що е, вони це роблять свідомо. Ну, свідомо, ну для чого є от е, певна кількість людей, навіщо мобілізувати е, тих, хто офіційно працює? Професіональні свої справи, якісь там, не знаю, зварювальників, якісь там е, інженерів, якісь там, якісь там мудрих людей. Для чого? Ну, а, а збоку ходять люди, які взагалі не працюють. Ну чому їх не мобілізувати? Звичайно, що логічно, кожна людина е, зі мною погодиться, що треба мобілізувати тих, хто, хто не працює, а не тих, хто працює. З іншого боку, треба мобілізувати всіх тих, хто панує тепер в Україні. Це є нормально, коли ті, хто панують в Україні, захищають нашу Україну.